Прийшла на мітинг по безвісті зниклому брату Євгену, Папуга Євген. Він пішов на військову службу 18 серпня 2024 року, а вже з 31 грудня 2024 року він не виходив на зв'язок. Нам сказали, що він безвісти зниклий 7.01.2025 року. Був він на Слов'янську, Донецька область. Пропав безвісти Луганська область, Сватівський район, село Макіївка. Його чекають вдома двоє дітей, дві дочки, Адріана і Іванка, і дружина Оксана. Всі його чекають, вся сім'я чекає.
Нагадувати про людей, які знаходяться в полоні або є безвісти зниклими, тому що це теж не вирок, це моральний обов'язок кожної громадянки і громадянина України, оскільки ті люди, які повертаються з полону, вони бачать те, що про них не забували. І я вірю в те, що і для близьких, які чекають конкретно когось, це дуже важливо, тому що вони почуваються не самотніми в своєму горі і в своєму очікуванні.
Ну и получается, тоді ждіть, каже, картинка.